Все розпочиналося з невеликого літаючого мурашника в моїй кімнаті. І пару тисяч мурах lasiusniger вирішили переселитися в це гніздо. Вони активно розвивалися та їли багато личинок. Матка народжувала мені тисячі яєць, а робочі бігали по цілому будинку у пошуках нової локації. Тоді я ще посадив пару невеликих рослин, щоб все виглядало неймовірніше. Мурахам сподобалась моя ідея, але, але мурахам було скучно, тому я зловив і заселив великого павука-хрестовика у свою кімнату. Все розвивалося з неймовірною швидкістю.
Ту.
На дворі весна дві тисячі двадцять першого року і мурахи в активному розвитку.
Ку.
Приніс невелике каміння в нашу локацію.
Ю.
Іноді здавалося, що мурахи колять астероїди, так як кожного дня їх ставало щораз то більше.
Д.
Вони падали буквально з повітря і заселялись мої гнізда.
Більше. Да.
Тому я вирішив розширювати цей мурашиний мегаполіс та підвищити нові острови, які літали по моїй кімнаті.
Є.
Йшов десятий день будівництва, мурахи пили сироп та вбивали личинок.
Лінок.
Літаючі мурашники я почав з'єднувати невеликими доріжками, які політали по моїй кімнаті. І мурахи активно лазили.
Ті.
Але щоб мурахам було ще цікавіше, я вирішив дати великого таракана. Вони почали заселятися у всі штучні гнізда, які я зробив для мурах. Місця ставало щораз то менше, а мурах дуже багато.
Мах.
І вони всі живуть в відкритому просторі в моїй кімнаті. Але все ж таки це все виглядало не дуже природньо.
Ті.
І я запланував посадити ще більше рослин та принести трохи моху. Днем за днем в моїй кімнаті появлялись нові об'єкти, а мурахи активно вивчали це.
Ти.
Пізніше я додав своїм мурахам велику коробку із тисячі жуками знахаря, щоб мурахи самі туди залізали і їх вбивали. І це спрацювало, мурахи самі залізали і вбивали жуків.
Піли. Час.
Час ішов і рослини активно розвивалися.
Ся.
Але літаючих мурашників було не настільки багато, як би мені хотілось. Було багато пустого місця і потрібно було активно розширювати, щоб перетворити мою кімнату у справжній ліс.
Щоб
Тоді в гнізді з мурахами я помітив дуже багато коконів і ще живих личинок, які вбивали там мурахи.
Ю. Є.
Тільки подивіться, з якою шаленою швидкістю вони бігають, захищаючи своє потомство.
Зають.
Тим часом плющ почав плестися вверх по літаючому мурашнику, і в майбутньому він має рости по доріжках, яких бігають мурахи.
Ку. Хе.
Наскільки це буде цікаво виглядати.
Через.
З місяць я ще більше розширив літаючі мурашники та додав нові острови. Тепер це все почало виглядати як у фільмі «Аватар». По локації почали бігати нові види мурах.
Ах.
Появилось неймовірно цікаве освітлення. Мурахи такому щастю були тільки раді. П'ятиразове харчування на день, сироп вищої якості. Навіть моя Ірина, яка їла раз в місяць, заздрила цим мурахам. Вони носили яйця, почали появлятися перші мурашині менеджери, павуки, які контролюють кількість мурах.
І докладають мені інформацію про локацію. І тут почалось найцікавіше.
Цію.
Я вирішив поїхати в ліс і назбирати там дуже велику кількість моху та різноманітного каміння, щоб скоріше зробити великий неймовірний світ в моїй кімнаті.
Щоб
Two hours later.
Назбиравши цікавого матеріалу для моєї локації, ми розпочинаємо велике будівництво. Подивіться, наскільки це цікаво виглядає. Як мох прикрашає нашу локацію, і цей неймовірний мурашиний світ в моїй кімнаті починає розвиватись на очах.
як є. І тут я помітив
Помітив те, чого чекав дуже довгий час. Мурахи почали будувати повітряні мости із глини та піску, які будуть з'єднувати літаючі мурашники.
як
Уявіть, наскільки це буде цікаво виглядати.
ти
Тоді я вирішив налити трохи води, щоб краще трималася глина, мурахам було легше будувати.
і
Не забувши погодувати перед великою роботою, мурахи на очах будували свої витвори мистецтва.
мур
За цим можна було спостерігати цілу вічність.
два
Через три місяці створення цієї неймовірної локації біля десяти тисяч мурах вже бігали по цій території. А в мурашиному гнізді, неначе у бджолиному вулику, почало все гудіти.
р
Рослини активно розвивалися, а мурахи тягнули личинок.
кок
Кожного дня вони з'їдали по п'ятдесят штук.
тільки
Тільки подивіться, як це прекрасно виглядає.
є
Неначе іншопланетні істоти прилетіли з іншого всесвіту.
спу
Спостерігати за їхньою поведінкою – це просто щось неймовірне. Але вони перестали будувати повітряний міст. Тому я вирішив допомогти цій невеликій цивілізації та доліпити трохи гілок з дерева, щоб мурахам було легше будувати.
тому
Але у мене на дивані сидів невеликий будівельний матеріал. Ми позичили трохи шерсті в нашого кота, яка дуже добре підходить для нашого будівництва, так як шерсть буде утримувати глину і вона не буде розсипатись.
два
І це спрацювало, мурахи продовжили своє будівництво. І тут я помітив, що мурахи почали звідкись носити свої яйця.
два
А вони вирішили зробити собі гніздо під корою, яку я їм поставив, щоби провітрювати свої яєчка. І коли побачили мене, зразу почали забирати. Тому я вирішив їм дати пару личинок як компенсація за те, що я їх потривожив. Їм сподобався мій подарунок і потягнули в своє гніздо. Йшов п'ятий місяць будівництва неймовірної локації у моїй кімнаті, але все це ще не дуже епічно виглядало. Було ще дуже багато пустого місця, яке потрібно було заповнити. Тому я посадив невеликі кущі, які літали і цікаво виглядали. Тепер мурахи мають нову невелику локацію. Тим часом на цій території живуть три вида мурах, які починають вбивати один одного.
Сію. Як
Тетраморіум бікарінатум – ще одна величезна імперія мурах, яка живе на цій локації. Їх зараз не дуже багато та менше, ніж lasiusniger. Але в майбутньому ви побачите, яка надзвичайна ситуація станеться із ними. Зараз вони проробляють неймовірно великий план по захопленню всієї території. Вони вимушені бігати навколо цілого мурашника, так як велика імперія lasiusniger може їх убити. Всі мурахи й надалі активно розвивалися, Пили сироп, я вирішив з три де ручки зробити невеликого павучка і залишилось чекати, поки мурах стане ще більше. Кожного дня в гніздах мурах я почав помічати ж декілька тисяч нових яєць. Тому час прийшов, і я вирішив зробити новий штучний мурашник для мурах. Розбивши свій новенький акваріум для рибок, я зробив невелику цікаву форму із стекла, залив туди гіпсу і вирив такі неймовірні гнізда для мурах. Подивіться, як це цікаво виглядає. Вже пройшло багато часу від створення цієї неймовірної локації.
На території
Кімнати пішов перший дощ.
Поч.
Почало розвиватися багато рослин, почали виглядати як справжні джунглі.
І це
В моїй кімнаті почали лазити величезні сколопендри, різні пауки, жуки та таракани.
ри.
А мурах стало настільки багато, що вони почали пожирати все, що бачать. Моя кімната перетворилась в справжню африканську фауну. Це справжній фантастичний світ, якого я ще ніколи не бачив. Тільки відкривши двері в цю неймовірну кімнату, ти потрапляєш у паралельний світ. Наче відбулася телепортація в іншу галактику.
Подивіться,
Дивіться, як мурахи розривають цього таракана.
вона.
Вони п'ють сироп та будують небесні мурашники. Близько сорока тисяч мурах почали бігати по моїй кімнаті.
Близько.
А ще декілька тисяч різних комах.
Ті.
На моїх очах вони почали захоплювати весь будинок.
Мах.
По кімнаті літають небесні острови, різні слимаки.
Трави.
Але на цьому я не зупинявся і вирішив робити ще більше штучних літаючих мурашників. Кожного дня я ще більше заливав гіпсових форм і вирізав нові гнізда.
Мені
Настільки подобалося це робити, ніби це була ціль мого всього життя. Кожного дня мурахи бачили, як їхній світ розширюється. Появляються нові неймовірні локації та велика кількість рослин та комах.
ці.
З часом я почав спостерігати, що з небес падають мурахи, які вбивають один одного прямо на моїх руках.
Які.
Я почав заселяти ще більше різних рідкісних видів мурах.
Я.
Вони з радістю бігали по цій неймовірній локації. Це все почало виглядати, наче гіперреалістична комп'ютерна ігра. Поки одні мурахи тягнули личинок, на іншій території відбувався справжній кінематографічний кадр.
На велетенській
Велетенській гіпсовій руці мурахи вбивали тараканів. Ця територія була настільки велика та цікава, що я не вспів все це знімати на камеру. Так як куди не поглянеш, там відбувалася цікава ситуація.
Ось ситуація.
Наприклад, мурахи знайшли на вікні муху і почали її цікаво вбивати, а тут мурахи тягнуть личинки.
Це виглядало
Так інтересно, ніби дивишся фантастичний фільм.
ось фільм.
Тільки погляньте, як виглядає ця неймовірна локація. І тільки зранку, зайшовши в цю кімнату, ти залипаєш на цілий день.
Сія. Зайшов.
Зайшовши в цю кімнату, час починає бігти в десять разів швидше. Ти не помічаєш, як години стають хвилинами.
Так як
В кімнаті настільки багато цікавих кадрів, за якими можна спостерігати, що таке час і на дворі стає вже ніч.
ти забуваєш. Ось погляньте.
Гляньте, як мурахи носять свої яйця. За таким явищем можна спостерігати півдня.
А.
Або на іншій частині мурашника мурахи вбивають таракана.
І так
За пару сотень днів, не помічаючи самого процесу, я відтворив в своїй кімнаті неймовірний фантастичний Літаючі мурашники та цілі острови. Мій будинок почав перетворюватись у справжні екзотичні африканські ліси, де живуть тисячі різних комах у відкритому просторі.
Д.
Прямо на комп'ютерному столі ростуть рідкісні тропічні рослини, а біля них вкривається загадковий атмосферний туман.
Не.
А на стіні кімнати за вами спостерігають загадкові лиця міфічних істот. Також в кімнаті є величезна пустеля, яка вкриває своїми широтами всю кімнату. Зверху над вашою головою пролітає небесна бульба, в якій живуть мурахи, і кладуть туди свої яйця. А збоку живуть мурашині менеджери, які чекають на тисячі новонароджених павучків. Дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця. Не забудьте написати коментар, ставимо лайки, підписуємось на канал.
Я.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.